Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Ой, друзі, наступна тема вже викликала дискусію в соцмережах. Ви вже нам пишете.
Угу.
За даними Мін'юсту, смертність в Україні перевищила народжуваність майже втричі. І у мережі з'явилася заява, нібито аби зупинити демографічну кризу, українки мають народжувати від 5 до 7 дітей.
Мають від 5 до 7. Ви це чули? Так от, наш Антон Чекаль поспілкувався з автором от цієї скандальної заяви і дізнався, а чи взагалі-то готові українці стати багатодітними батьками. І ось на яку історію ми вийшли.
Скандальна заява шокувала українців.
Потрібно, щоб українки народжували по 5-7 дітей.
Що мав на увазі автор?
То суто арифметично за 100 років українці просто зникнуть з мапи нашої країни.
Чи готові українці стати багатодітними батьками та як вирішити демографічну кризу в Україні? У 2024 році смертність в Україні перевищила народжуваність майже втричі. Це дані Мін'юсту. І майже одночасно з цією тривожною новиною мережу сколихнула заява президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василя Воскобойника.
Для того, аби вибратись з демографічної кризи, нам потрібно, щоб українки народжували по 5-7 дітей.
Таке твердження розлетілося мережею та обурило українців. От як на скандальну заяву реагує 19-річна Ганна.
Але я не готова народжувати п'ятьох дітей.
Запевняє, пари мають самі вирішувати, скільки мати дітей.
Звичайно, змушувати, коли це вже примусово, от народжуй, ти мусиш, ти повинна, ні.
Ось Олександр говорить, хотів би мати лише двох дітей.
Тому що для того, щоб мати 5 дітей, як мінімум треба забезпечувати їх. А держава виплачує 800 гривень за одного, тобто ніякої допомоги від держави. А у нас в країні така зарплатня, тому я сумніваюся, що 5, 1-2 максимум.
От відповідь Поліни.
В сучасних буденних реаліях в Україні це прям, ну, це бред. Це реально тотальний бред.
Дівчина каже, в першу чергу держава має створити умови для багатодітних батьків.
Якщо буде відповідна економіка в країні, якщо буде відповідне забезпечення, якщо буде нормальний рівень медицини, якщо буде не стрьомно народжувати, якщо буде не страшно за те, що дітям не буде куди ходити до школи.
А от хто майже виконав план зі скандальної заяви, то це Олександр Поповцев, очільник Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації. 6 лютого він забрав з пологового синів двійнят Макара та Еріка, тож став батьком чотирьох синів.
Звичайно, ми хотіли третю дитину, але війна трошки, скажімо так, відсунула це питання на другий план, але ми все одно до цього повернулися, тому що життя триває, і всі свої плани, які ми запланували, не дивлячись на війну, ми вирішили їх втілити в життя. Ось. І думали, що у нас буде третя дитина, але так сталося, що у нас зразу двійня.
Олександр Поповцев каже про пропозицію, аби жінки народжували, чув, але запевняє, що народження дитини – це у першу чергу відповідальність. А от автор скандальної заяви Василь Воскобойник нас запевнив, що в мережі його слова вирвали з контексту.
І моя фраза звучала таким чином: аби вирішити демографічну проблему в Україні, потрібно, аби жінки народжували по 5-7 дітей. Або, що більш реалістично, Україні потрібно приймати нову міграційну стратегію та готуватися до прийому трудових мігрантів сюди до нас в Україну.
На кінець 2024 року в Україні мешкало 32 мільйони людей. В порівнянні з 1993 роком, коли було зафіксовано найбільшу чисельність населення, кількість громадян зменшилася на 20 мільйонів. Політичний аналітик Ігор Тишкевич говорить, наслідки такої демографічної кризи відчувають всі.
Покоління, яке має виходити на пенсію, воно саме чисельне. Покоління, яке вступає в працездатний вік, воно саме маленьке. Нестача робочих рук, низька народжувальність, жахлива диспропорція по, скажімо так, віковій піраміді. Тому у нас де-факто, одразу можна сказати, тим, кому сьогодні від 50 і молодше, а на солідарну пенсію розраховувати не варто.
Аби поліпшити ситуацію, експерт радить спершу провести перепис населення та запровадити демографічну політику, як це роблять в європейських країнах.
Демографічна політика довгострокові – це що зробити, щоб українців стало більше. Короткострокові – що зробити, щоб українці мали гроші, тому що допомога дитині – це кошти з бюджету, вони не з повітря беруться. Хтось має заплатити податки. Що зробити, щоб ці податки сплачували, щоб були ці кошти?
А от за словами Василя Воскобойника, для цього потрібно залучати робочу силу.
Аби нам з 2025 по 2032 роки вийти на темпи економічного зростання, котрі будуть десь приблизно 7-10% на рік, нам потрібно додатково на наш ринок робочої сили залучити 4,6 мільйона осіб.
А через стрімке зменшення чисельності людей в Україні єдиний вихід – це залучення трудових мігрантів, вважає експерт.
Ну, отже, тут важливий момент, що це, ну, безперечно, ну, як і я зрозуміла, як і пояснив
Антон Чекаль, експерт, да.
експерт, так, що це просто математика, безперечно, не заклик, давайте зараз кожна жінка має народжувати.
Зараз почули одне,
Це просто суха математика, що є зараз така кількість населення, і до там такого-то року, 32-го, так, чи якого, щоб у нас була, знову ж таки, така сама кількість чи більше, то треба тоді або щоб <laughs> кожна жінка тоді від 5 до 7 народжувала, що, ну, ми розуміємо, що не є реальним, або ж залучати трудову силу, або ж, приміром, скільки там, десь плюс-мінус 7 мільйонів виїхало українців, чи більше вже, чи вже більше навіть.
не більше. Але ж до семи така цифра.
Ну, навряд чи, звичайно, половина з них повернеться, але, ну, тобто кажуть, що треба робочі, це вже далі про пенсію, так, щоб було звідки.
Знов зазначимо, друзі, що ми не кролики, щоб заповнити ці демографічні прогалини. Це лише математика станом на сьогодні.
Ні, дивися, тут
Що буде далі, ми ще не знаємо, що поміняється все.
ну, безперечно,
Але менше з тим, друзі, що мені... Що?
ну і питання в тому, що я думаю, що багато б сімей, ну не 5 по 7, а може би хтось і захотів. Питання в тому, що за який рахунок виховувати тих дітей, народжувати.
О,
Якби були якісь соціальні програми, які би заохочували, мотивували і підтримували, тобто та сім'я чи та жінка, яка б хотіла зважитись на це, то вона б розуміла, що держава її максимально підтримує.
зараз одного навіть так важко.
І тоді, ну, більш свідомо йшли на такий крок ті, хто хоче дійсно велику сім'ю. І вони розуміли, що вони є за що, і є допомога, щоб няньку найняти, нянечку, так, щоб там якісь дуже багато різних бонусів і пільг, і допомоги, і не тільки. Тоді є якась мотивація. А так, ну...
А на тлі цієї історії мені згадалася, можна сказати, епоха постпомаранчевої революції.
О!
Та, що каже...
А, ну покажи це і далі коменти почитаємо.
Так, пам'ятаєте, друзі, 2004-2005 рік, тоді майоріли по всій країні білборди з ось таким закликом. Нас має бути 52 мільйони, кохаємося. На той момент було 48 мільйонів українців. Офіційна статистика, а нас має бути 52 мільйони, кохаємося. А це насправді історія, що кохаємося, отак от завершував свої новини тоді ще ведучий, ну і нині журналіст Данило Яневський. Завершував новини «Кохаємося, кохаємося». І от на тлі того «кохаємося», от зробили такі постери по всій країні. І воно так, знаєте, воно так мило було, таке файно було. Але це не заклик кохатися терміново, бо нас має бути 52 мільйони.
Ну аж... Ні, ну але велика цифра, 20 мільйонів мінус.
А? Часи були.
От наші глядачі вже рефлексують. Наталя, ну, один з коментарів, Наталя, моя подруга, на мене образилася. От за те, що я поки не хочу і не планую дітей.
Що таке?
Хоча вона сказала, що не образилася, а зробила висновки.
О, Господи.
Чомусь людям мало свого життя і вони хочуть змінити життя інших.
А.
Ще інша глядачка пише так, Людмила Федяєва, шокувала дітки, це життя, любов, а нам в голови вбили, що це жах. Ну, тобто я не зовсім зрозуміла цього коментаря. От, ну, от, власне, різні такі рефлексії, реакції є. Ну, це трішки інша історія про те, хто хоче дітей чи просто не хоче дітей. А, наприклад, ті, хто хочуть дітей, хто хоче, має таку можливість, то тут, якщо б була підтримка від держави, то я думаю, щоб...
Коротше, пишіть нам. Пішли всі кохатися. Дякую. Друзі, давай, time is out.
Я розумію.
Тільки.